Розпочався захід біля барельєфа Героя України Ігоря Дмитріва. Присутні помолилися, поклали квіти та запалили свічі пам'яті. А відтак всі разом представники громадських організацій, поформувавшись у колони та озброївшись патріотичними гаслами, рушили до пам'ятника провідника О У Н УПА Романа Шухевича. Біля головнокомандувача УПА Романа Шухевича відбулася панахида за упокій душ Небесної Сотні. На площі до усіх присутніх звернувся священник Української православної церкви Київського патріархату Микола Мороз.
Рік тому назад ці дні для нашої держави, для нас, кожного особисто, були найкровавішими днями того Майдану, який ми називаємо Майданом Гідності. Рік тому назад ми захотіли тої незалежності, якої потребували не тільки наше е, фізичне єство, але й наш дух. Тої незалежності, за яку положили своє життя ті люди, які стали героями. Ті люди, які пішли першими під кулі, не задумуючись про те, що буде з ними потім. Вони не дбали про те, що їм будуть піднімати пам'ятники. Вони не надіялися на те, що про них будуть пам'ятати. Тому що першою їхньою ціллю була ціль вистояти. Вистояти цей Майдан Гідності і заплатити за нього все те, що буде потрібно. Вони заплатили. Вони дали нам приклад. Той приклад, який сьогодні, на сьогоднішній день, надихає нас з вами відстоювати свою суверенність.
Бути сильними, об'єднатися в українську спільну родину та не втрачати віри в перемогу закликав усіх у своєму виступі брат Ігоря Дмитріва Микола Дмитрів.
Шановні українці, громадяни вільної України, яка доказала світові, що вона не є просто народ, який опустить голову і буде слухати те, що йому будуть весь час говорити зверху, а той, який візьме зброю до рук і буде її захищати. Можливо, зараз не такий простий час, як би ми хотіли, щоб був. Але ми не маємо втрачати віру і надію в те, що обов'язково перемога буде за нами. Бо ці люди, які стояли на Майдані, вони вірили, що рано чи пізно все одно кат впаде. Сьогодні важкий день для мене, тому що ну, це не тільки для мене, це і для всіх родичів загиблих і, і тих, які зараз помирають.
Я би хотів дуже, щоб наша нація наоборот якось згрупувалася, щоб ми не втрачали віру в те, що, то, що може і має змінитися країна.
Також на прощі виступили представники від самооборони та правого сектору. Завершилася хода запаленням свічок біля пам'ятника Небесної Сотні та на могилі Героя України Ігоря Дмитріва.